Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Зазвичай необхідно витрачати багато часу, сил та енергії, щоб отримати нотаріальні послуги. Тим паче, якщо це стосується людей, які проживають у віддалених населених пунктах від районних центрів. Чи завжди це так? Сьогодні нам розкаже наша фахівчиня з юридичних питань Ольга Заставська. Олю, вітаю! Вам слово.
Дякую, пані Оля, за представлення. Дійсно, держава передбачила механізми, які спрощують життя сільським мешканцям, і є можливість отримати е, деякі нотаріальні послуги, не виїжджаючи за межі своєї територіальної громади. Які нотаріальні послуги ми сьогодні будемо розглядати, вивчати і будемо розбиратися? Наступний, будь ласка, слайд. Що нам дає те, що ми можемо в територіальній громаді отримувати такі послуги? Ну, по-перше, це безпека, то враховуючи те, в який час ми живемо, і доїхати до міста не завжди є зручно і небезпечно. А по-друге, це економія часу та грошей, тому що отримання нотаріальних послуг в територіальній громаді або в сільській раді – це набагато дешевше в порівнянні з нотаріальними конторами державними або приватними нотаріусами. Наступний, будь ласка, слайд. Зараз саме цікаве, а які ж все ж таки нотаріальні послуги, про що ми сьогодні дізнаємось і які нотаріальні послуги можна буде отримати? Ну, по-перше, ми дізнаємось про перелік ем, тих органів, куди можна звертатись, щоб отримати таку послугу. А, по-друге, які посадові особи, саме працівники цих органів, можуть надавати такі послуги, який порядок отримання. Ем, також ми поговоримо про ті е, е, нотаріальні послуги або дії, які е, посадові особи не можуть вчиняти на підставі закону. Ну, обов'язково скажемо, скільки це коштує, саме цікаве, і е, поговоримо про ті обмеження, е, які у зв'язку з війною держава ввела саме щодо е, вчинення нотаріальних дій. Наступний, будь ласка.
Саме цікаве, які ж все ж таки послуги можна отримати в своїй територіальній громаді або е, в сільському, е, в сільській раді, і, або у свого старости. А якщо дивитись на той перелік, який вказаний в законі України про нотаріат, то його можна розділити, скажімо так, на дві частини. Це перший напрямок спадкового права і другий – це посвідчення документів. До спадкового права відносяться це посвідчення статутів. Тут є такий нюанс, що крім секретних, це вже вживання заходів щодо збереження спадкового майна до того, коли законні власники, спадкоємці вступять в свої права, щоб з цим майном нічого не сталося. Це отримав, ви зможете отримувати свідоцтво про право власності на спадковане майно, а також свідоцтво про право власності на частку в спільному майні подружжя в разі смерті, смерті одного з подружжя. До другої категорії, до другої групи відносяться це посвідчення копій документів, в тому числі фотокопій документів, витягів цих документів, також надання дублікатів документів. Що мається на увазі? Наприклад, ви в територіальній громаді отримали свідоцтво на право власності і десь його, ну, втратили. Ви можете звернутися до своєї територіальної громади і отримати дублікат такого документу. Також це посвідчення справжності підпису на документах, що немаловажно і дуже часто є така вимога при оформленні, при оформленні пакетів документів для отримання будь-яких юридичних послуг в подальшому. А також можна оформити довіреність, але тут є один нюанс. У територіальній громаді не, не можна оформити довіреність на розпорядження нерухомим майном, на розпорядження транспортними засобами і на розпорядження корпоративними правами. Також хочу звернути вашу увагу, що не можна оформлювати будь-які документи в територіальній громаді, які для використання за кордоном. Тому зверніть на це, це увагу. Як вчиняються нотаріальні дії? Вони вчиняються у вигляді посвідчувального напису посадової особи, яка уповноважена, та завіряється гербовою печаткою тої територіальної громади або сільської, сільської ради, де вчиняється ця нотаріальна дія або де видається цей документ. А, наступна, будь ласка.
Де можна отримати такі нотаріальні послуги? Ну, по-перше, це або в територіальній громаді, або в сільській та селищній раді, або в виконавчих органах сільських та селищних рад. На сьогоднішній день розглядається питання щодо надання таких можливостей і старостам, тому що вводиться такий інститут, це старостату, і тому розглядається, щоб можна було, це буде більш зручніше, ближче до людей, ви можете не їхати в той населений пункт, де у вас знаходиться офіс, скажімо так, територіальної громади, а зможете отримувати у старости такі послуги прямо в вашому селі. Чи, чи всі працівники тих органів мають право надавати такі послуги? Ні. Є законом встановлені окремі вимоги до таких посадових осіб щодо їхньої ем, знань, освіти та е, навичок і стажу роботи. Ну, по-перше, це повинна особа мати юридичну освіту та мати не менше трьох років е, правової практики. По-друге, вона повинна пройти е, стажування або в державній конторі, або у е, приватного нотаріуса не менше одного року. Також повинно пройти навчання з роботою щодо роботи з державними реєстрами, а їх декілька таких реєстрів, які належать Міністерству юстиції України, а також здати екзамен на знання спадкового права. Як ми з вами вже поговорили, що більшість послуг, яких надаються, які надаються в сільській території, це вони стосуються спадкового права. Це і оформлення свідоцтв на спадщину, оформлення заповітів і так далі. Наступне, будь ласка. При вчиненні нотаріальних дій особа, яка їх вчинює, повинна дотримуватись певних правил. Ну, по-перше, це обов'язково нотаріальна тайна. Навіть якщо от така особа посадова, ну, скажімо так, староста або а, призначена територіальною громадою спеціаліст, ознайомився з такими документами, з вашими, ознайомився з вашою проблематикою, надав вам консультацію, але при цьому не вчинив ніякої дії, яка б дорівнювалася до нотаріальної, то він все одно повинен е, зберігати нотаріальну тайну про те, що йому стало відомо під час вашого, вашого сумісного спілкування та консультацій.
Обов'язково повинні надавати роз'яснення нормативно-правових документів, законів, актів та пояснювати про ваші права та обов'язки при вчиненні нотаріальних дій. Сприяти тому, щоб ваші права та інтереси були захищені, щоб ті нотаріальні дії не були, не, не шкодили вам, і попереджати про наслідки вчинення нотаріальних дій, тому що юридична необізнаність може бути причиною того, що ви можете не розуміти, що ви хочете. Ну, наприклад, ви можете підійти та проконсультуватися, як вам розпорядитися вашим майном, чи написати заповіт, чи оформити договір дарування. Вам нададуть роз'яснення, яка, яка різниця, коли переходить право власності на цю, ну, на це нерухоме майно, в яких випадках і який випадок, варіант для вас буде більш приємний. Ви вже для себе зможете, розуміючи різницю, зможете для себе встановити. Хочу звернути вашу увагу, що той перелік нотаріальних дій, який ми з вами вже розглянули, це те, що вони мають право вчиняти. Але користуйтеся такою можливістю звертатися за консультаціями, тому що консультації надаються в будь-якому разі, з, ем, що, що стосується е, дій з розпорядженням майна, або е, оформлення заповітів, або оформлення, е, отримання консультацій щодо черговості спадкування. Ви завжди можете звернутися до такої особи, тому що вона знає, може вас проконсультувати. Краще, як то кажуть, декілька разів спитати, щоб правильно прийняти рішення і щоб зрозуміти, що ж вам все ж таки потрібно. Які дії не мають права вчиняти такі особи? Ну, по-перше, вони не мають права вчиняти нотаріальні дії щодо себе і від свого імені, це зрозуміло. Не мають права вчиняти дії від імені своїх дружин або чоловіка, а також родичів, батьків, бабусів, дідусів, онуків, сестер, братів і всіх інших. Не можуть вчиняти від ім'я тої територіальної громади, яку вони представляють. У цих цих вище перелічених випадках вони мають право звернутися або до державного нотаріуса, або приватного нотаріуса, або звернутися до такого ж фахівця, але в іншій, найближчій до них територіальній громаді або, ну, там, сільській раді, і отримати там такі послуги. Наступне, будь ласка.
Як же вчиняється ця дія? Яке, яка процедура? Куди звертатися, куди йти? Це дуже просто. Ви звертаєтесь до своєї територіальної громади, офісу територіальної громади або до сільської ради. Всі нотаріальні дії проводяться в будівлі вашої органу місцевого самоврядування. Якщо є такі випадки, коли потрібно, ну, людина не може прибути фізично, або стану здоров'я, або обставин не може прибути до цієї будівлі, то нотаріальна дія може надаватися і на виїзді, як то кажуть, але обов'язково в документі буде вказано причину, чому нотаріальна дія вчиняється не за місцем знаходження, не в будівлі а територіальної громади або сільської ради. Також адреса обов'язково вказується і підстави. Нотаріальні дії обов'язково вчиняються, коли наданий весь пакет документів і коли проведена оплата. Це зрозуміло, це завжди спочатку оформлюється, я прошу вибачення, що з зв'язком. Це завжди оформлюються всі документи після сплати держмита. При вчиненні нотаріальних дій обов'язково посадова особа повинна перевірити, хто до неї звернувся, чи відповідають документи з тої особи, яка перед ним знаходиться, встановити особистість, а це або по паспорту, або по іншому документу, по якому можна це встановити. Перевіряється правоздатність фізичної особи, чи вона дієздатна, а також, <clears throat> якщо це вчиняється дія від юридичної особи, то обов'язково перевіряється, чи має представник юридичної особи представляти, вчиняти, звертатися за вчиненням таких нотаріальних дій. Наступна, будь ласка. Також законом встановлено, що нотаріус має право відмовити, деякі підстави, на підставі чого нотаріус може відмовити, а також підстави, на яких нотаріус зобов'язаний відмовити.
Звертаю вашу увагу, що якщо нотаріус відмовляє, він повинен письмово повідомити причину, чому він вам відмовляє вчиняти ту чи іншу нотаріальну дію. В роз'ясненні він повинен вказати чітко, ясно, що стало підставою. І так, ну, зрозуміло, що нотаріус відмовить, якщо така, така дія, за якою ви звернулися, вона суперечить законодавству або не передбачена законодавством. Також, якщо недостатньо інформації, документів, підстав, нотаріус може відмовити. Ну, якщо не було проведена оплата, це теж. А якщо є у нотаріуса сумніви, що ви звернулися добровільно, без примусу, і це є ваше а, осоз... осознане созна... бажання чинити цю дію, а, що ви розумієте зміст своїх дій, а, що ви віддаєте е, звіт тому, які будуть наслідки, причинно-наслідкові зв'язки. Якщо у нотаріуса виникають такі сумніви, то він має право вам відмовити. Також наступний, наступна підстава – це якщо особа є частково недієздатною, або у опікуна, або державна, або представника недостатньо повноважень для вчинення якихось дій нотаріальних в інтересах цієї такої особи. Якщо дія, яку хочуть вчинити від імені юридичної особи, не суперечить статуту юридичної особи, або представник не уповноважений вчиняти такі дії, в такому разі теж буде відмовлено. А також відмовляється, нотаріус відмовляє, якщо особа, яка звернулася за дією, за вчиненням якоїсь нотаріальної дії, внесена до єдиного реєстру боржників. Таким чином, держава стимулює, щоб борги поверталися і виключатися з цього реєстру з однієї сторони, а з другої, скажімо так, це є запобіжником того, що боржник може переписати своє майно або вчинити якісь дії, які не дадуть можливості стягнути заборгованість з нього. Наступне, будь ласка. Скільки ж це коштує? Законодавством не встановлено, єдиним якимось документом не встановлено, яка повинна бути оплата. Однак Нотаріальна палата України дала в своїх роз'ясненнях, що оплата не може бути меншою, чим передбачена законом України за вчинення нотаріальних дій не може бути меншою за державне мито. Якщо ми відкриємо цей закон і переглянемо той перелік нотаріальних послуг, про які ми говорили вище, то ми побачимо, що за основ, ну, основні напрямки нотаріальних послуг, які можна отримати в своїм, в своєму селі, в громаді, буде складати наступна. Це мінімальна, зараз я назву, сума, яку повинні сплатити згідно з законом. За посвідчення заповітів нуль цілих п'ять сотих неоподаткованого мінімуму доходів громадян. На сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять третій рік, неоподаткований мінімум доходів громадян становить тисячу триста сорок дві гривні. І того нуль цілих п'ять сотих складає шістдесят сім гривень десять копійок. Це мінімум, скільки можна заплатити за посвідчення заповітів. За видачу свідоцтва про право на спадщину два неоподаткованих мінімуму доходів громадян. Це, якщо переводити в гривню, це становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Це мінімальна сума, яку потрібно буде заплатити за свідоцтво. За видачу подружжю свідоцтво про право власності на частку в спільному майні, нажитому за час шлюбу, нуль цілих три сотих неоподаткованих мінімум доходів громадян. На сьогоднішній день це сорок гривень двадцять шість копійок. За посвідчення доручень на право користування, розпорядження майном, крім транспортних засобів, інших самохідних машин і механізмів та здійснення кредитних операцій дітям одному з подружжів батькам нуль цілих три сотих неоподаткованих мінімум доходів громадян, як ми тільки що сказали, це сорок гривень двадцять шість копійок, і іншим громадянам нуль цілих одна десята неоподаткованого мінімуму доходів громадян, що складають сто тридцять чотири гривні двадцять копійок. Як бачите, мінімальна сума, яка встановлена законом, ну, вона дещо відрізняється від тих сум, які, скажімо так, встановлюються особливо приватними нотарі-, нотаріусами, і, тому, і суму, саме скільки ви будете повинні заплатити, встановлюється рішенням територіальної громади, але не менше цієї суми, яку я тільки що назвала. Наступне, будь ласка. Війна внесла свої корективи і в наданні нотаріальних послуг. Для того, щоб зберегти майно громадян та не дати ворогу е, скористатися е, тою інформацією, яка міститься в державних реєстрах, їх там дуже багато, е, держава закрила більшість реєстрів, доступ до таких реєстрів. Це і державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, державний реєстр на нерухоме майно, Це було на, на початку дві тисячі двадцять другого року. На кінець дві тисячі двадцять другого року ці реєстри вже відкриті, але доступ до них є в більшості у державних реєстраторів. Також було обмежений від, обмежено надання перелік послуг нотаріальних, які можуть надаватися. Це встановлено постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто шістдесят чотири. Також цим, цією постановою було визначено перелік нотаріусів, яким надано право здійснювати нотаріальні дії під час війни, та обме-, та обмеження щодо таких послуг. З переліком цих нотаріусів, які мають право вчиняти такі дії, можна ознайомитися на офіційному сайті Міністерства юстиції України. Обов'язково, якщо вам буде потрібно скористатися послугами нотаріуса, перевіряйте, хто в вашому регіоні, в вашій області має право надавати такі послуги. Тому що, ну, знов-таки звертаю вашу увагу, що під час війни є деякі обмеження, краще перевірити. І в той же час звертаю вашу увагу на те, що законодавство дуже змінюється, воно весь час підлаштовують його під ту ситуацію, яка склалася, і все ж таки краще перевіряти, чи були зміни, чи не були зміни в тому чи іншому нормативно-правовому документі. Наступна, будь ласка. Щоб захистити дані, як я сказала, більше державних реєстрів були закриті. Але наприкінці прошлого року реєстри спадкового права України, єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, єдиний реєстр довіреності, реєстр аграрних розписок і державний реєстр актів цивільного стану України їх відкрили для використання, що надало можливість більш ем, скоріше і більш по об'єму послуг надавати нотаріусам. Винятком є регіони, де відбуваються активні бойові дії, це зрозуміло, тому що держава все ж таки намагається ем, захистити інтереси громадян України. Також зверніть увагу, що на час війни заборонено вчиняти нотаріальні написи на кредитних договорах, які були нотаріально посвідчені, для того, щоб стягувати кошти в безсудового порядку. Також для захисту від агресора були застосовані додаткові заходи щодо громадян країни-агресора, і тому нотаріуси відмовляють у вчиненні нотаріальних дій таким категоріям осіб, якщо звертається громадянин Росії, якщо юридична особа була зареєстрована відповідно до законодавства Росії, та юридичним особам, де кінцевий бенефіціарний власник є або громадянин Росії, або юридична особа, яка зареєстрована за законодавством Росії та на території Росії. Цим категоріям нотаріуси будуть відмовляти однозначно. Наступна, будь ласка. Зараз ви перед собою бачите перелік документів, які в основному регламентують ті питання, про які ми з вами сьогодні поговорили. Більш детальну інформацію ви можете отримати в них. Я знову ж кажу, звертаю вашу увагу на те, що краще перевірити, чи були внесені зміни якісь в дані нормативно-правові документи, які регламентують діяльність нотаріусів та осіб посадових, які в вашій територіальній громаді можуть надавати такі послуги. Тому обов'язково перевіряйте. Наступна. В принципі, основні питання ми з вами розглянули. Хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що користуйтеся тими можливостями, які надаються вам законом. Ви маєте право звертатись і отримувати частково нотаріальні послуги, не виїжджаючи з свого населеного пункту. Це набагато скоріше, тому що не потрібно стояти в чергах великих до нотаріусів. Це дешевше і це зручніше. Тому користуйтесь. Якщо вам щось не зрозуміло, вивчайте, задавайте додаткові питання. Ви можете звертатися за консультаціями юридичними щодо цих питань та інших питань до посадових осіб органів територіальних управлінь ваших територіальних громад. І ви завжди можете отримати там додаткові консультації. Користуйтесь такими можливостями, не упускайте шанс спростити собі життя. Дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація для вас була цікавою і потрібною. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую, Олю, що поділилися настільки необхідними і корисними знаннями. Що ж, шановні глядачі, використовуйте правильну інформацію і знайте про свої права. До наступних зустрічей, до побачення!